Вітаю всіх в нашій школі міністрів, комуністів. Е, і ми вже обговорили з вами питання заняття спорту, що воно нам потрібно, це заняття спорту, для того, щоб зменшити рівень кортизолу, щоб ми менше переживали. Є такі секретні прийоми, наприклад, прийняти е, перед зустріччю е, холодний душ. Тоді кортизол різко зменшиться, і ви будете легше реагувати на стресові для вас чинники і будете більш з холодним розумом ставитися до того, що відбувається навкруги. Но кожен день це робити не вартує, адже з цим тратяться і інші ваші гормони, і ви не зможете нормально реагувати на ситуацію. Потрібно, кажу, себе прокачувати, своє тіло. Хтось каже, а треба ще психологію людську дуже добре знати. Я дотримуюсь такої думки, мій досвід життєвий показує, що немає ні екстравертів, ні інтровертів, ні сангвініків, ні холериків. Що це все видумки, як кажуть, сова натягнута на глобус, а кожна людина займає певну позицію і роль в залежності від того, що їй потрібно досягнути, які у неї є цілі. І ці всі паттерни, вони легко руйнуються. І сказати, та людина, яка в собі закрита, але при тому, що вона хоче досягнути якоїсь цілі, вона дуже легко стає, починає сильно спілкуватися, та, з іншими і вміє виразити свої думки. А та людина, яка теж хоче досягнути свої цілі і розуміє, що це потрібно, для цього потрібно зібрати інформацію, вона дуже легко стає інтровертом. Нема в цьому. Тобто людський мозок, він дуже легко змінюється, він дуже гібкий. І наше минуле, да, воно грає роль у повсякденному житті, але знову ж таки, коли ми хочемо чогось досягнути, ми легко стираємо минуле. Ми живемо в потоці, просто беручи е, тільки ті знання, які там у нас прийшли з того минулого, а не, і легко забуваємося, прощаємо, обіди десь лишаємо далі. Ну, це, да, це тяжко. Просто будемо говорити так, що ми це можемо зробити. Тому знання от психології у нас знаходиться на такому рівні, що людина – це гібкий інструмент, який може змінюватися. І що всі паттерни, які оце є, як в собаки Павлова, людина може перебороти завдяки своєї розумовій діяльності, яка може бути набагато сильніша, ніж то, що нам диктують уже алгоритми в нас записані.
Будемо вірити в нас як в людей, в те, в ту нашу розумову діяльність, в ту здатність щось та й придумати. І людей об'єднують цілі. Оце заглядання в дупу, який в кого характер, які в кого хвороби, яке в кого тіло. Це дурниця. Тому що коли в людей є спільні цілі, вони зживаються з тими людьми, які, здавалося б, їм ніколи не повинні подобатися. Спільні цілі. Якщо в нас є спільна ціль побудувати комунізм, значить ми собі, як кажуть, глутаємо, <laughs> кажу, обіду глутаємо і працюємо з тими людьми, які нам, можливо, не подобаються. Да, висловити своє невдоволення треба завжди. Там, не обов'язково в коментарях, можна напряму, краще напряму сказати, що мені все це не нравиться, і це мені не подобається, і я так відчув. І хай людина свою, як кажуть, позицію теж відстоює. Но то все є, як кажуть, приходяще і уходяще. І вчора ви сварилися, билися, сьогодні у вас появилися спільні цілі, і ви починаєте об'єднуватися навколо цих спільних цілей. У вас є ціль. Построєння комунізму – це ваша ціль. Бо якщо у вас такої цілі немає, але просто вам здається, що от при комунізмі вам би жилося краще, то да, то з вами буде важко зійтися і важко сперечатися. Либо людина любить перемагати в суперечках. От для неї головна перемога в суперечках. І вона буде обсуждати там Кампучію, Китай, В'єтнам і тому подібне. Буде, буде дуже сильно перейматися за події, які відбуваються в Ізраїлі. Наша ціль – побудова комунізму в Україні через прихід нас до влади. Нас ще немає, можна так сказати. Щоб ми були, щоб ми були, ми маємо ще підготуватися, що в нас повинна бути команда. Спочатку індивідуальна підготовка, тим, чим ми зараз займаємося з вами тут на каналі. А після цього злагодження. Без злагодження теж дуже важко діяти. І ось, давайте індивідуальну підготовку. Ми готуємо себе в першу чергу. Себе. Ми інших людей не можемо підготувати, ми інших людей не можемо переконати, коли мені там починають говорити, а як агітувати? Це я постійно чув, як агітувати? Ти за це не повинен думати. Агітувати будуть професіонали. Ти, можливо, будеш таким професіоналом, який буде агітувати. Якщо колектив скаже, що от, давай над цим працюй, давай пиши статті. Статті, відеоесе.
Тіктоки. Отам іде агітація. Вдома агітація на кухні, ви дарма витрачаєте час, ви дарма витрачаєте, ви захекуєтеся. Ви тільки посваритеся всіма своїми друзями. А друзі вас повинні що? Тягнути вгору, тягнути вверх. Вони повинні бажати вам, щоб ви були міністром чи, чи е, якимось помощником міністра. Тобто вони повинні бачити у вас велику людину. А ті друзі, які вас кличуть піти попити пивка, вони вас велику людину не бачать. Вони вас бачать лаха, лаш, лашка, з якого буде класно посміятися, бо він зараз буде про комунізм розказувати. Не розказуйте їм про комунізм, а посмійтеся з них, тому що вони вас не будуть підтримувати. В них свої якісь погляди на життя, де вони там вважають, що вони дуже умні, дуже геніальні, от ви їх похваліте. Тобто людина дуже любить, примітивна людина любить хвальбу. Чим пряміша людина, тим більше вона любить похвалу. Що вони такі розумні, що вони всього досягли, що вони так в житті піднялися, що от не такі вони, як всі. Вот, сконцентруйтеся не на агітації, а на тому, що от, якби сказати, якщо ви його похвалите, якщо ви його похвалите, то він буде хотіти, щоб і ви умна людина були в його очах. Чого? Тому що якщо похвалив дурак його, то, можливо, це херня. А якщо похвалив його нормальний чувак, ну, то значить це щось означає. І того, от, для нього своє его, своє гординя грає більшу роль, ніж досягнення цілі. В нього її цілі не було ніколи. Вся ваша психологічна настроєність повинна бути на тому, що ви повинні якось досягати цю ціль і йти до неї. І для вас комунізм – це має бути реальність. І більш нічого для вас не повинно бути реальність. І всі ваші друзі – це ті люди, які прийшли до такої самої думки. І взяли в основу собі цю ціль. Когось в чомусь переконати нереально. Людину переконує саме життя. Ваша задача – бути підготовленими до цього життя. І от ми поговорили, тобто, ну, вже ми бачимо основні психологічні моменти, що більшість нас людей, вони обідчиві, що вони мають гординю в собі, і що от вони цим всім живуть, що вони живуть покупками і тому подібне. Ваше діло до них не лізти. Поки вас не просять допомоги, нікому не допомагайте. Бо вам здається, що от давайте будемо строїти комунізм, ви хочете силою його строїти, в цьому проблема. Ви хочете силою прийти на якесь підприємство, допомогти пролетаріату е, в його боротьбі колективі, колективній, об'єднати їх і там десь з ними йти. Можливо, вони цього не хочуть. Ну якщо вони вас не просять допомоги, значить вони цього точно не хочуть.
Хтось каже, ну що треба? Спортом два рази в тиждень займатися, харчуватися треба. Відповідно, марксизм треба вивчати кожен день. Практичний марксизм. Теоретичний спочатку. Спочатку теоретичний, ми начитуємо те- теорію, начитуємо, розбираємо.